Подивимося все-таки на цей Курський напрямок. Він переросте на Сумщину. Ну буде наступ, ну буде окупація Сумщини. Ну я розумію, що там є наші військові, але все одно.
У мене випадають зазвичай руйнівні процеси. Випадають, може бути Д Р Г якісь, але саме окупаційних процесів я не бачу.
Любесенькі, ми, ми, я сьогодні відправив шість цих дронів, що ми купували, там на велику суму, більше там сімсот сімдесят тисяч, здається, ми відправили на Донецький напрямок, е, дай Бог, що все прийде, хлопці напишуть, запишуть нам звіт, і я ще раз сказав, що всі наші дрони, все, що ми купуємо, рятує життя, неодноразово. Якщо у хлопців буде хоч щось, що зібрали ми з вами разом, любесенькі, воно врятує їм життя, я впевнений в цьому.
Десятка жезлів, тяжка ноша, тобто, але е, незважаючи на те, що це ноша тяжка в нас в прямому положенні, і в нас можливість карта праці давати відсіч, давати відпір. Тобто я не бачу, ворог буде намагатися впливати, буде намагатися впливати, але без бажаних плодів, без бажаних результатів.
Падли, падли вонючі. Хорошо.
Ну, воно пише, що там, е, там більше, ніж Д Р Г. Ну, в мене не випадає воно як окупаційний процес е, із значним просуванням.
Добре, на Херсон, на Ху-, на Харківському напрямку ти бачиш окупаційні процеси? Окуп-, саме окупація. Тому що ти сам розумієш, що є, якщо наших вибили, тобто наші кудись перейдуть і російські війська перейдуть, які там бу-, тримали наших, розумієш, да? Вони будуть там дивити, держати тільки кордон тепер. Тобто наші ж, як Зеленський сказав, воно відпрацювало свою, о, задачу.
Дуже схоже, в обстрільні моменти дуже сильно можуть позначитися на ситуації, можуть збільшитися за кількістю. Навіть можуть бути якісь евакуаційні процеси, пов'язані з тим, щоб забезпечити життя, збереження життя цивільного населення. Але, тим не менше, в нашого, на наш бік випадає супротив, сила, тріумф, тобто не е, можливість е, дати ворогу бажаного і вивести в ситуацію в паузу, стабілізацію, стабілізацію процесу.
Угу. Ну, тобто це, це може означати, що реально буде це тридцятиденне перемир'я це? Слава Богу, що, любесенькі, ви не пишете такого, скільки можна збирати. Бо мені...
Ні, воно не писало, вони це написали, воно трошки так вибило. І Я думаю, може це канал такий, може це такий, ну, так.
Ну да. Яка аудиторія такі, ну, канал, на кожному каналі є своя аудиторія, я це сам розумію.
Але е, питання ж не в тому, що це постійний процес, ти не можеш закрити один. Ми ж збираємо не на холодильник і не на пральну машину.
Ну да. Ой.
В... Є, в мене не випадає. В мене ми питаємо, диві, дивіться, ми питаємо про тридцятимірну паузу, стоп якийсь. У нас перевернута карта миру. Більше того, у нас випадає карта страшного суду, вона може попереджувати про процеси. І е, ну я не бачу, в нас, бачите, дивіться, у нас випадає карта дурня, у нас випадає перевернута карта коханців.
Мгм.
Тобто не, недомовленість або якась хитра.
Вітя, е, от що пише одна наша глядачка любесенька, е, про те, що вона не проти донатів, Лідія. Я не проти донатів, але де наша влада? Чого вона не забезпечує наших захисників? Де ті кошти, що від-, відбирають у хабарників? Я тебе не так питаю, а ну, наша держава реально може забезпечити наші Збройні сили всім, що вони потребують? Ну реально, отак по-чесному. Хай карти скажуть. Чи є така, може, можливість? Чи нема?
Більше, якщо б були б якісь державні фонди, е, або волонтером була б держава, <laughs> нам би вже були гайки.
Мгм. Прекрасно. А знаєш, т-, багато мені пишуть глядачів, як з тобою спілкувався, от чи зроблять так, що, наприклад, кожне О Т Г, об'єднана територіальна громада, буде опікуватися якоюсь бригадою? Реально, ко-, коштів вже достатньо. Буде таке чи ні?
Е, нас, ні, ні, зараз подивлюсь, якщо попередній розклад, в, в нас є ресурсні карти, але е, використовування цих ресурсних карт відбувається якось не, незважено, неправильно або в пошуках зиску та користі.
Мгм.
І О Т Г, кожне О Т Г.
Ну, Віть, у нас купа О Т Г, вони т-, достатньо, лю-, любесенькі, наші О Т Г достатньо багаті, більшість, да? Вони можуть реально проспонсувати бригаду, навіть взути, одягти, ну, купити там декілька дронів. Це реально можливо. Ну, я вважаю, що це можливо. Чого так не відбувається?
Денег нет, ви держитесь, не, немає такого.
Нема такого, да?
А, ви розумієте, ще один момент. Як ви купляєте дрон?
Е, збираємо гроші, знаходимо фір-, ну, знаходимо фірму, яка плюс-мінус може це зробити, оплачуємо, перекидаємо їй.
Тобто, все одно ми дивимося, щоб це була якась реальна ціна, щоб це була реальна якась група і тому подібне.
Ну да. Ну, без Прозоро, я поняв, бо ж як Прозоро піде, да?
Як, як купля... Більше того, ну, якщо це буде робити в форматі держави, навіть в форматі Прозоро, буде з- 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 засновано, за три дні зроблена якась фірма, за три дні зроблений якийсь статут, і е, куплений дрон, котрий коштує три копійки, будуть куплятися як...
Затримки, понятно, дуже довго. Ну да. М, да, я це зрозумів. Да, це убезпечить, я зрозумів, всі хочуть, багато цих хочуть заробити, це я їх розумію, це наче роками. Але дивись, це ситуацію не міняє і... А давай так, в цьому році українці перестануть робити активні збори, бо не буде в них потреби. Отак. В цьому році.
<coughs> Пишуть, брусчатку покрас...
Да.
покрасти. <coughs> Читаю покласти, кажу покрасти.
Да. Ну да, брусчатка є брусчатка.
Е... Зробити озеленення там, де...
Ну, хоча ти знаєш, це ми сміялися з того, що кладуть асфальт на Покровську, ми з тобою сміялися в ефірі, а потім я дивився передачу з військовим, він каже, ви смієтеся з цієї дороги, а ви не уявляєте, наскільки там важливо хороший асфальт, тому що постійно підвоз техніки, підвоз військового, ну, військової техніки, е, лікарських обладнань, це дуже важливо. Якщо погана дорога, взагалі все зупиняється.
Про асфальт як асфальт. Питання, питання озеленення і зелентресту.
Да.
Там хтось клумби саджав. А, ні, дивіться, з точки зору, все одно в нас випадає, буде перевернута сила, буде, знаєте, може менші можливості, може буде важче давати ці, ці ситуації. Але з точки зору, е, в нас випадає карта миру, в нас випадає карта тріумфу, в нас випадає десятка пентаклів, тобто все котра м- буде в, в цьому році також.
Мгм.
А, цікаве питання, що буде далі, питали, і ми переглядали в форматі там після завершення війни. Все одно воно входить досить сильно в звичку в форматі донату, в форматі підтримки. І е, в мене є приклади людей, котрі навіть там е, на благочинність ніколи не, не, не просто зайвої копійки,
Ну да, типа, не, зайве не дали, да?
нічого не давали і вважали, що це дурний тон. А зараз вони активно збираються, активно впливають на...
Ні, ну ти почекай, ну, і дай Бог, щоб ця мода переросла і вона була постійною.
Я... Ні, в нас випадає момент трансформації. Я сподіваюся, що все ж таки після завершення війни буде трансформація саме в благодійну.
Я, ти ж, ну, любесенькі, ви уявляєте, яка кількість військових буде прийде з Пе Те Ес Ер, з пораненнями, усім це треба реабілітація, сім'ї, діти. От, наприклад, там зараз ми готуємо, я готую ще один проєкт на YouTube, тому що лю-, купа людей втратили можливість для розвитку. Ну, треба працювати над цим, і це важливо. Я хочу, щоб люди, у яких є гроші, я знаю, що вони мене дивляться, думайте над тим, які створювати ф-, навіть не в профонди, який створювати продукт, який допоможе нам. Тому що великі психологічні центри, вони теж потребують грошей, приміщення, хороших спеціалістів. Це дуже класні речі, які потрібні всім, від дітей до дорослих, а про військових я взагалі мовчу. Військовим треба, наче, знаєш, щоб їм написали в медичній картки, психолог, типу, це дуже важливі речі, бо цього можуть там соромитися. Так? Віктор Литовський.
Я все ж таки думаю, що вже той час, коли можна не соромитися стосовно психолога.
Звичайно, це абсолютно нормально. Це не то, що нормально, так треба. Правда, Віктор? Хорошо, е, тут трошки розвіємося, нам треба спитати про Папу Римського. Ось його показали, як він уже молиться. Хоча чого? Тому що в п'ятницю він мав померти по всіма, м, перед передбаченням всіх на світі, від Малахія до Сімпсонів. Е, в п'ятницю п'ятнадцятого березня в місячне... Це було повне чи затемнення, Віть?
Це була повне, е, повна луна, повний місяць і е, момент затемнення.
Ага. Я тебе запитую, що буде з Папою Римським, м, е, як його звати? Франциск. Яка його доля? Що в нього от на ближчий час? Мир колись в Україні буде? Наталя Барлюк питає. Наталю, я вважаю, що стан трохи такого, а, ну, на чеку буде завжди тепер, на мою думку. Я п-, я хочу, моя дружина мене б'є по язику за це і каже, що ні, то в неї в реальності все буде хорошо. Я теж вірю, що буде добре, але а, ви ж самі відчуваєте, що вже не так, як раніше.
У мене дружина кож-, кожного разу каже, що ну от, от ще пару місяців і все. <laughs> Ще пару місяців і все.
Да.
Питаємо про, про тата римського. Дивіться, у нас яка карта.
А, Тато Римський смерті, да?
Тата Римський. Карта смерті. Карта смерті – це закінчення процесів. Цікаво, Папа Римський вірить в реінкарнацію? Ну, скоріш за все, що все. В, все одно в нас випадає карта руїн.
Ну, я дивлюсь навіть по тілу, якщо це він, правда, це правдива фотографія зараз, тіло видно, ну, вже, знаєш, типу наколоте, як то кажуть.
В нас в, в лаврі такі лежать в печерах.
<laughs> Да, якщо росіяни не вивезли, любесенькі. А росіяни могли їх вивезти, як вивозили всі наші ікони, вол-, та ж Володимирська ікона, це ж Вишгородська ікона, хоча вони реально все покрали і в себе тримають. Ну. Що, смерть?
Ну, я думаю, що, ну, до Пасхи.
Е, Віктор Литовський, ну, швиденько два міста ще подивимося, але я тебе спитаю. Америка закриває «Голос Америки», і аналітики, я читав дуже цікаво, що вони так багато робили, щоб американська, американський вплив, е, ушов світу, і щоб навіть там Russia Today, ці китайські канали, все робили, щоб за-, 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 зайняти цю нішу, але Америка тримала якийсь таку, знаєш, баланс. І вони закриваються. Я тебе питаю, Америка втрачає гегемонію в інформаційному ринку, тобто вона вже не буде керувати думками через інформацію?
Викинув першу карту, думаю, що буде?
Мгм.
Буде. А викидаю другу карту смерті, завершення процесу. Тобто в тебе в завершення, в тебе була можливість контролювати ситуацію, в тебе були досить високі позиції, в тебе було необмежений вибір, яким чином подати цю інформацію.
Завершення процесу управління?
А ти самостійно далі, далі ти робиш собі величезну кількість ємбілю, тобто головного болю такого, тобто додаткових якихось палиць в колеса, і трійка мечів – це момент того, що не тебе, тобі в серце вкололи ножа, ти сам собі вколюєш ножа в серце. Наслідки, помірність і нерозуміння, нерозуміння взагалі, які, які наслідки ти е, спричиняєш, і що досить важко буде відновити цей процес. Там випадає момент відновлювання, відновлювання, але е, вже буде упущений момент, тобто карта праці в перевернутому стані.
Да. А, а ти знаєш, що цікаво про, про Маска питаннячко? Чи, при- чи причетний Маск до викрадення українських дітей?
Mm-mm.
Ні?
У мене випадає пусте і випадає таке, що буде тренд. Маска будуть хейтити. Будуть хейтити і будуть намагатися на нього, його будуть намагатися прибирати.
Ну все.
Він дуже незручна фігура для багатьох.
Да.
Е, будуть його прибирати шляхом, я не знаю, ну як це, отміни, і будуть намагатися шукати складові, що будь-яка якась кризовий момент або ситуація тим чи іншим мірою буде пов'язана з Маском.
Да. Т- Дивися, Росія активно використовує криптовалюту для, для торгівлі нафтою. Давай так, це, доп- як це, як це допоможе їй? Чи реально багато заробить і збереже свої контракти?
Перевернуте сонце, перевернутий туз, е, рицарь пентаклів. Пошуки обхідних шляхів, але це ілюзія.
Угу.
Тобто це зможе на якийсь час дати можливість, але там також будуть знайдені якісь обхідні шляхи для того, щоб вплинути на перебіг подій.
А, Віть, Литовський, е, господи, Литовський, Львівський аеропорт в- можуть відкрити навесні. Питаю тебе, цієї весни, двадцять п'ятого року, Львівський аеропорт запрацює на обслуговування е, с- цивільного населення? Литовський, повернись. Любесенький, я тут, Віктор Литовський, а ти тут.
Ілон.
Вітаю. Ти чуєш мене?
Ілон телефонував, каже, що дітей не чіпати.
Не вздумай, да? Львівський аеропорт можуть відкрити навесні.
Не можуть. В нас випадає карта мага в перевернутому стані. У нас випадає перевернуте сонце, перевернутий туз пентаклів, колесо фортуни. Ні, я не думаю.
Ох, любесенькі мої, ох, любесенькі мої, як то зараз.
Воно випадає, розумієте, в нас карта мага — це з одної точки зору ситуація, коли ти дійсно, ти можеш, і завтра ми можемо відкрити Львівський аеропорт.
Мгм.
І на, на цьому, і на наступному.
Ну, типа нема см ну, типа, я понял, duty free буде працювати, да?
Ти не можеш контролювати ситуацію.
Мгм. Мгм. А, Віть, да, пед перед тим, як ти будеш кидати карту на тиждень, я тебе запитаю, чи Туре як з як зміниться пос співпраця України і Туреччини у військовій сфері? Або якою буде?
Позитивно. Карта союзу, карта друзів, партнерські умови, партнерські угоди на взаємовигідних умовах. У нас випадає карта праці. У нас випадає момент того, що буде, будуть поступові моменти по трійки кубків, тобто досить плідно, плідні, плідні, гарні.
Да?
У нас випадає остання карта, карта Верховного Жреця, тобто підказка, направлення, е, якісь, він не знаю,
Тобто буде гарна співпраця, можемо сказати? Е, і давай, Віть, знаєш, таке цікаве питання, ось я
плідна карта пожинання плодів, плідна співпраця, гарна плідна співпраця.
Дай Бог, дай Бог. Ем Воєнкори російські пишуть, що не змогли в Китаї закупити безпілотники. На підприємствах написано "Слава Україні". Ну, це таке. Давай подивимося, що відбувається з торгівлі безпілотниками Китаю і Росії? Чи дійсно там є якісь обмеження?
Там є якісь обмеження, якісь непорозуміння, є навіть якісь образи і е, руйнівні процеси, котрі основані на двійки кубків, на комунікації, на домовленостях, на, вони в нас випадають в перевернутому стані, котрі основані на якихось даріннях, тобто на матеріальних чинниках, карта праці в перевернутому стані також.
Ого. Ого. Мгм.
Тобто можна сказати, що пробігла між ними кицька чор-, чорна?
Рижа.
Рижа?
Така. <laughs> Рижа з, риж, рижа з начосом.
Рижа мавпа! Риз-, рижа в тонаке. Да?
Ну, все, дивіться, те, що не змінюється в мене за розкладами, все одно Китай з Росією будуть ситуації на ножах.
Мгм.
Будуть дуже проблемні ситуації, і причому, е- коли в нас закінчиться, в них все тільки буде починатися.
Господи.
Е- другий момент. З точки зору е- впливу за рахунок матеріальних благ, там як би не намагалися домовлятися зараз, казати, що в них кіч і куча ресурсу і тому подібне, все одно випадає перевернута перспектива цих ресурсів, і вже є точка неповернення а, до того стану, котрий в тебе був.
Да.
І комунікація буде ставати гірше. Великий, Росія великий ринок для Китаю, але там буде все одно міра небезпечної комунікації, котра для Китаю буде занадто токсичною.
Звичайно. Мгм. Окей, любесенькі, так як ви є, дякую, двадцять шість донатів. Віктор Литовський, дві карти на наступний тиждень. Загадуйте бажання, і вам ви зараз почуєте відповідь. Вітя дає дві карти, і дві карти відповідають на ваше запитання і показують, що буде вам на наступному тижні. Я, як завжди, разом з вами а, загадую бажання, ставлю питання, яке мене цікавить, і отримую на нього відповідь. Де перша карта? Давай.
Перша карта у нас справедливість, карта правосуддя. Тобто ми будемо отримувати по, по справедливості. Тобто, якщо е, є якісь ситуації, де необхідно шукати правду, якщо необхідна якась підтримка, щоб е, цю правду вивести на передні плани, відкрити людям очі, це дуже слушний час для того, щоб ці кроки зробити. Карта справедливості, вона каже, що не е, сумнівайтеся, дійте. Може бути досить важкий процес, але тим не менше це не пуста робота, це не пусті зусилля, це зусилля, котрі можуть, якщо ви дійсно е- по справедливості впевнені і справедливість на вашому боці, ви знайдете підтримку і позитивним чином вирішите питання, е- котре буде стосуватися саме цієї карти.
Мгм.
Якщо є конфліктні ситуації на роботі, на учобі, я не знаю, в сімейних конфліктних моментів, карта правосуддя, вона каже, що е, буде стан, коли одна сторона буде або покарана, або е, звинувачена дійсно, інша сторона буде е, як тріумфатор, е, тобто вихід з тих підвішених ситуацій, коли ти не розум... не можеш доказати правди, не можеш доказати, знайти ту справедливість.
Але треба діяти, якщо у вас є якась критична ситуація, треба діяти виключно в рамках закону, виключно в рамках відкритих якихось чесних дій, не діяти кулуарно, не, не діяти поза законом. Е, якщо у вас є якісь сусіди, з котрими у вас є конфліктні ситуації, підіть, напишіть на них заяву в поліцію. Не треба їм підпалювати двері і царапати на машині гвоздем погані слова.
Ну, щось погане, да.
Так. Друга карта в нас випадає карта коханці, закохані, коханці, влюблені. Вона про не тільки про любов, вона про те, що буде на наступному тижні досить велика кількість позитивних емоційних ситуацій, не е, тільки пов'язаних з другою половинкою, але й з тим, е, з тими справами, котрі можуть викликати у вас пристрасть. Якщо це робота, робота також може викликати пристрасть.
Мгм.
Якийсь е, час для того, щоб ви зайнялися улюбленою е, справою, або приготували улюблену страву. Тобто займіться тим, що буде вас дійсно наповнювати позитивними ситуаціями, моментами і зможе дати вам той ресурс, котрий необхідний буде для того, щоб наступний тиждень пережити. Якщо у вас є ситуації, котрі пов'язані з другою половинкою, це час, котрий необхідно провести разом. Це час, коли необхідно не просто там виконати забаганку там, ну, свого чоловіка або дружини, а зробити щось е- плічо, ви можете дійсно робити разом.
Мгм.
Це тільки піде на користь.
Мгм.
І е, можна сказати, що ця карта, вона каже, що навіть вищі сили, вони на наступному тижні будуть підтримувати ваші стосунки, давати вам гармоні...
Мгм.
гармонійні, позитивні е- емоції, енергії, і ці енергії необхідно дуже правильно використати, не втратити таку унікальну позитивну можливість.
Боже, як прекрасно. Дякую всім, любесенькі мої. Нас дивилися майже двадцять тисяч, цей прекрасніший ефір. Донатів я зараз подивлюсь скільки. Донатів у нас тридцять донатів на Збройні Сили. Дякую, любесенькі. Я знаю, що ми з вами рятуємо життя різних військових, які до нас звертаються, підтримуємо, черга велика. Хочеться допомогти всім. Але допомагаємо по черзі, як можемо, кроками, кроками вперед. Дай Бог, що будемо живі, здорові, радіть життю. Ставте лайк, підпишіться на мій канал Костильов Онлайн, на мій резервний канал Костильов, на мій Instagram і на канали Віктора Литовського. Відкажи.
Там в мене кожного ранку карта дня, і сьогодні зараз буду сідати, готувати на завтра карту дня. Такий невеличкий, невеличкий е, афірмація, котра Вона підтримує людей. Я вважаю, що навіть бо, якщо не дуже гарна карта випала, все одно я б отримав гарний фідбек від людей, котрі підписані і спостерігають за цією картою дня. Вона дає якусь таку пораду, котру можна слушно використати в цей нелегкий, е, нелегкий час. А, закликаю підписатися, долучитися до моїх соціальних мереж. Буду радий бачити кожного з вас. І залишайте коментарі під цим відео.
Любе
Завжди після кожного ефіру сідаю і переглядаю.
І читає, і читає, і радіє. Любесенькі, дякую, що ви були з нами сьогодні. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. До зустрічі.